Щоб яскравіше відобразити цю істину в свідомості, святий Макарій докладно показує, що всі неуспіхи в духовному житті, всі падіння і відступлення, і всі моральні настрої походять від нестачі самовідданої рішучості трудитися заради Господа зі зреченням від усього. Дуже небагато таких, у яких добрі починання знайшли добрий кінець, безперешкодно дійшли до мети, мають єдину любов до єдиного Бога і від усього відмовилися. Багато хто розчулюється, багато хто стає причасником небесної благодаті, сповнюється небесною любов'ю, але не витримавши боротьби, яка зустрілася на шляху подвигів, трудів і спокус від лукавого, бо в кожного є бажання любити щось у цьому світі і не зовсім відмовлятися від своєї любові, повертаючись до різноманітних мирських бажань через слабкість і недіяльність, або через боязливість власної волі, або через любов до чогось земного, залишилися в світі і загрузли в його глибині. А ті, хто справді має намір до кінця провадити добре життя, повинні при тій небесній любові не приймати на себе з доброї волі і не домішувати ніякої іншої любові і прихильності, щоб не покласти тим перешкоду духовному, не повернутися назад і зрештою не позбутися життя. Як обітування Божі, великі, невимовні і незбагненні, так потрібні нам віра і надія, і труди, і великі подвиги, і довготривале випробовування. Важливі ті блага, які сподівається отримати людина, яка бажає Небесного Царства, і з Христом бажає вона царювати нескінченні віки. Невже ж не зважиться зі старанністю протягом короткого часу з цього життя до самої смерті терпіти боріння, труди і спокуси? Господь взиває: якщо хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій та йде за мною. І ще, хто приходить до мене і не зненавидить батька свого і матері, жінки і дітей, братів і сестер, та ще й життя свого, той не може бути моїм учеником. Але дуже багато людей, хоч мають намір отримати царство і бажають успадкувати вічне життя, однак не відмовляються жити за власними своїми бажаннями і слідувати за цими бажаннями, краще ж сказати, слідувати за тим, хто сіє в них суєтне, і не відрікшись від себе, вони хочуть успадкувати вічне життя, але це неможливо.
Слово Господнє є істинним, ті безперешкодно простують, які за Господньою заповіддю цілком відреклися від себе, зневажили всі мирські бажання, зв'язки, розваги, задоволення і заняття, мають перед очима єдиного Господа і бажають виконувати Його заповіді. Тому кожен розбещується своєю власною волею, якщо справді він не захотів відректися від себе і при тій любові любить ще щось, насолоджується якимось задоволеннями або бажаннями віку цього і не має до Господа повної любові, скільки можливо, це для свого зволення і бажання. Іноді добрі починання здійснюються заради слави й людської похвали, а це перед Богом дорівнює неправді, ганьбі та іншим гріхам, бо сказано: «Розсипле Бог кістки самовпевнених», і в нібито добрих ділах лукавий бачить служіння собі. Він дуже підступний і оманливий у мирських бажаннях. Для якоїсь земної і плотської любові, якою людина зв'язує себе з власної волі, уловлює її гріх, який стає для людини кайданами, ланцюгами, тягарем, який топить і пригнічує її у віці лукавому, не даючи їй зібратися з силами і повернутися до Бога. Те, що полюбила людина у світі, обтяжує її розум, оволодіває ним і не дає змоги зібратися з силами. Від цього залежить і рівновага, і схилення, і переважання пороку. Цим випробовується увесь рід людський, випробовуються всі християни, які живуть у містах, чи в горах, чи в обителях, чи в полях, чи в місцях пустинних, тому що людина, яка уловлюється власною волею, починає любити що-небудь, любов її зв'язується чимось і вже не цілковито спрямована до Бога. Наприклад, хтось полюбив майно, а другий золото і срібло, третій багатовчену мирську мудрість для слави людської, четвертий полюбив владу, п'ятий славу, шостий любить проводити час у зібраннях, сьомий у розсіянні і задоволеннях, хтось спокушається гріховними помислами, хтось для людської слави любить бути ніби законовчителем, хтось насолоджується бездіяльністю, байдужістю, хтось прив'язаний до одягу, хтось переймається земними турботами, а ще інший любить сон, жарти або лихослів'я. Хто чим прив'язаний до світу, малим чи великим, те й утримує його і не дає йому змоги зібратися з силами. З якою пристрастю людина не бореться мужньо, ту вона любить, і ця пристрасть володіє нею і обтяжує її, і стає для неї кайданами і перешкодою її розуму, щоб навернутися до Бога, благодогодити йому і, послуживши йому єдиному, стати благопотрібною для царства та отримати вічне життя.
А душа, яка справді прагне до Господа, вся і цілковито віддає йому свою любов і скільки має сил до нього єдиного прив'язується своїм зволенням і в цьому отримує допомогу благодаті, зрікається сама себе і не виконує бажання свого розуму, тому що через невідступність зла, що спокушає нас, він діє лукаво. Таким чином, як тільки душа полюбила Господа, вона виривається з сітей своєю власною вірою, великою любов'ю, а разом з тим і допомогою звище сподоблюється вічного царства і по-справжньому, полюбивши його з власної волі і з допомогою Господньою, вже не позбудеться вічного життя. Щоб ясніше показати, як багато хто гине зі своєї власної волі, тоне в морі, потрапляє в полон, уяви собі, що горить якийсь будинок. Один, бажаючи спастися, дізнавшись про пожежу, біжить геть. І, залишивши все, турбуючись тільки про душу свою, він спасається. Інший, бажаючи взяти з собою деякі домашні речі або щось інше, входить до будинку, щоб забрати це, а в цей час полум'я охоплює будинок і його в ньому і спалює. Чи бачиш, що ця людина загинула у вогні зі своєї власної волі, з любові, а саме полюбивши на якийсь час щось крім себе? Подібно до цього пливуть люди морем і, захоплені великим збуренням вод, один, роздягшись догола, кидається у воду з наміром спасти тільки себе. І ось він, гнаний хвилями і нічим не зв'язаний, окрім піклування про свою душу, плаваючи поверх хвиль, знайшов можливість вийти з гіркого моря. А інший, намагаючись врятувати щось зі свого одягу, подумав, що із ним, якщо візьме його з собою, можна плисти і вийти з моря. Але взятий ним одяг обтяжив його і потопив у морській глибині. І ось заради малої користі, не піклуючись про свою душу, загинув він. Зауважуєш, що зі своєї власної волі він став жертвою смерті. Уяви, що прокотилася чутка про наближення чужинців. Один, як тільки почув це, зразу ж тікає і вирушає в дорогу ні з чим. Інший же, не вірячи, що наступають вороги, або бажаючи взяти з собою деякі свої речі і зважившись на це, затримався. І ось вороги прийшли, взяли його, відвели полоненим у свою землю і примусили жити там у рабстві. Бачиш, що і цей зі своєї власної волі, через свою бездіяльність, не маючи мужності і з любові до деяких речей, був відведений у полон. Подібні до них і ті, які не виконують заповідей Господніх, не відреклися від себе самих і не полюбили єдиного Господа, але добровільно зв'язали себе земними путами.
Якщо угодно правоту досконалої любові до Господа узнати зі святих богонатхненних писань, то дивися, як Іов відрікся від усього, що мав, від дітей, від маєтку, худоби, рабів та іншого надбання. Про нього вважали, що він багато здобував, але після випробовування його Господом виявилося, що Іов нічого не здобував, крім єдиного Бога. Подібно до нього і Авраам, коли було повелено йому Господом вийти із землі від роду, із дому батька його, відразу відрікся від всього, вітчизни, землі, рідних, батьків, і зробив так, як повелів Господь. Потім серед багатьох випробовувань і спокус, що були в нього, коли було взято в нього дружину, коли жив і терпів прикрощі в чужій стороні, у всіх цих випадках довів, що єдиного Бога любить більше за все. Нарешті, коли за обітницею через багато років уже мав єдинородного, такого жаданого сина, і Бог повелів йому, щоб цього сина з готовністю він сам приніс у жертву. Авраам істинно відрікся від себе самого, бо приношенням єдинородного довів, що не любив нічого іншого, крім Бога. Якщо ж з такою готовністю віддавав він сина, то тим більше, коли б було наказано йому залишити інше своє майно або віддати бідним, і це зробив би зі всією готовністю і всією старанністю. Чи бачиш тепер правоту досконалої і свобідної любові до Господа? Так і ті, хто бажає стати співспадкоємцями цих праведників, не повинні любити нічого, крім Бога, щоб коли будуть піддані випробовуванню, вони виявилися благопотрібними і вправними, і їхня любов до Господа залишилася досконалою. Тільки ті матимуть змогу пройти подвиг до кінця, які завжди зі своєї власної волі любили єдиного Бога і відмовилися від всякої мирської любові. Але небагато виявляється людей, які мають таку любов, відвертаються від усіх мирських задоволень і бажань і великодушно зносять спокуси лукавого. Дуже багато людей хоче отримати царство без трудів, без подвигів, без пролиття поту. Але це неможливо.
Як у світі деякі люди приходять до якогось багатія попрацювати в нього під час жнив або в інший час, щоб отримати те, у чому мають потребу для свого прожитку, і деякі з них люди ліниві, недбайливі, не трудяться, як інші, не працюють, як годиться, але, не працюючи і не виснажуючи себе в домі багатія, хочуть, ніби вже виконавши всю роботу, взяти плату на рівні з тими, які трудяться терпеливо, швидко і зі всіх своїх сил. Таким же чином і ми, коли читаємо Писання або про якогось праведника, як він благоугодив Богу, як став другом і співрозмовником Божим, або і про всіх отців, як стали вони друзями і спадкоємцями Божими, скільки зазнали скорбот, скільки страждали заради Бога, скільки звершили добрих діл і подвигів, тоді ублажаємо їх і хочемо сподобатися рівних з ними дарів і достоїнств. Охоче бажаємо отримати славні їхні дарування, тільки відклавши вбік їхні труди, подвиги, скорботи і страждання, і здобувати ті почесті і достоїнства, які отримали вони від Бога, бажаємо старанно, а їхні виснаження, труди і подвиги не приймаємо. Але кажу тобі, що всього цього бажає кожна людина, і блудники, і митарі, і неправедні люди хотіли б отримати царство так легко, без трудів і без подвигів. Для того і лежать на шляху спокуси, багато випробовувань, скорбот, боротьба і пролиття поту, щоб явними стали ті, які істинно всією волею і всіма силами навіть до смерті полюбили єдиного Господа і, маючи таку любов до Нього, уже нічого іншого для себе не бажали. Ось тому справедливо вони входять у небесне царство, відрікшись від себе самих за Господнім словом, і більше свого життя полюбивши єдиного Господа, тому за свою велику любов і будуть нагороджені великими небесними дарами.